Які думки в США про Україну і що робити, щоб США нам допомагали, не дивлячись на результати майбутніх виборів? Я знаходжуся зараз в Вашингтоні з делегацією по адвокації інтересів України в Америці. Американці взагалі мають багато внутрішніх питань, окрім України. Новини про нас майже не показують по місцевому телебаченню. Деякі люди, яких я зустрічала зараз в Вашингтоні в готелях, не політики, а звичайні американці, навіть питали у мене, чи досі в Україні йде війна. То вони навіть не знають, чи закінчилася війна, чи ні, і дуже мало дивляться новин, бо нас в новинах практично немає. Україні треба посилювати адвокацію наших інтересів в Вашингтоні. Це мій другий візит в США для просування інтересів України. Це делегація з України з відомими пасторами, духовними лідерами, релігійними діячами. Ми зустрічаємося з конгресменами, республіканцями, з демократами. З нами також є політики українські. Важливо працювати з усіма в Америці, бо американці, невідомо, чим закінчаться вибори, тим не менш, нам треба так, щоб ми не залежали взагалі від виборів, а американська політика і підтримка звичайних американців була на боці України. Під час свого візиту в Вашингтон і Нью-Йорк, я знаходжуся вже більше тижня в Америці, я зрозуміла, що американці діляться на такі категорії. п'ятдесят відсотків американців за Україну і добре розуміють, що наша війна – це їх війна, що наша майбутня перемога – це буде їх перемога. Вони не проти того, щоб ми били по російських ен пе зе, використовували дальнобійну зброю і щоб нам більше давали зброї. Все правильно розуміють, Україна на стороні добра, ер еф – це тоталітарна країна, яку треба стримати. Тобто п'ятдесят відсотків американців реально за допомогу Україні. Ем, десь тридцять-тридцять п'ять хотіли б допомогти Україні, але вони хочуть бачити якусь конкретику, якийсь план дій, який у України є в цій війні. Бо війна йде дуже довго, багато забирає ресурсів у всіх. І треба добре розуміти, навіщо американцям допомагати Україні. Тобто ці тридцять відсотків ніби не проти допомагати, але треба більше інформації. Вони вагаються, з ними можна працювати, роз'яснювати позицію України. І якраз це головна цільова аудиторія адвокації українських інтересів тут, в США. Тому що от двадцять відсотків, це наступна категорія, вони вірять в пропаганди пропутінській, російській, яку в США всередині країни розповсюджують там і деякі, може, і американські політики, і сама російська пропаганда. Тобто на цю частину можна не витрачати час. Раціонально думку цих людей не змінити. Вони будуть продовжувати вірити пропаганді пропутінській і фактично будуть проти допомоги Україні. Але це двадцять відсотків. Тобто є шанси Україні зробити так, щоб допомога США не закінчувалася. Що радили мені американські експерти під час цієї поїздки? Українці мають всю свою увагу зосередити на ці тридцять-тридцять п'ять відсотків, які вагаються. Але як з ними спілкуватися? Ну, от радять не критикувати Байдена, не критикувати нікого з кандидатів. Не ми вибираємо президента, вибирають американці. Нам треба дякувати за допомогу, яку американський народ Україні надає. Е, і американські експерти, вони от здебільшого, вони реалісти. Вони кажуть, що зважайте на те, що допомога Україні з США буде йти дуже довго. І ви знаєте, ми з вами вже знаємо, що вона йде довго. Затримка в шість, десять, дванадцять місяців. І що це означає? Кожен експерт каже, вам треба розраховувати на власні сили, окрім допомоги США. Що конкретно треба робити, зараз розкажу далі. Кожен експерт в Америці, з яким я спілкувалася, хочуть сказати таке і кажуть, всі хочуть допомагати переможцю. Тобто ми, українці, маємо показувати перемоги для отримання допомоги. Ось так відверто говорять в кулуарах з нами американці. Таке замкнене коло. З одного боку, ми хочемо допомогу, щоб перемагати, але нам треба перемагати, щоб отримувати допомогу. Який висновок? Треба покладатися на себе, на власні сили. Треба молитися за Збройні сили, донатити активно на Збройні сили і максимально допомагати армії. Кожна перемога України на фронті наближає ще більше допомогу США та наших партнерів. Ще раз, допомагати хочуть переможці. Коли чуєш такі відверті слова, то здається, що весь світ проти нас і просто чекає, що з нами буде. Але це не так. Всі, всі в Америці кажуть, що злочини Р Ф, хоробрість Зе Ес У йдуть попереду всього, всіх новин. Про це кажуть всі американські політики, незалежно від партійної приналежності і навіть незалежно від того, що вони підтримують і так далі. Тому дуже важливо розповідати в ЗМІ більше про Україну, особисті історії України в ЗМІ США, історії військових, цивільних, робити, робити війну людяною, зустрітись обличчями. Американці кажуть, що такий термін humanization of war, показати, що ж воюють живі люди зі своїми людськими історіями. Тож, що робити, щоб Наблизити Україну до перемоги. Хто в Україні та знає англійську мову, відкривайте власні YouTube-канали для американської аудиторії. Розповідайте про новини з України, бо в ЗМІ США, особливо на телебаченні, України вже майже немає довгий час. Як це не дивно для нас. А у американців багато своїх внутрішніх питань і по імміграції, і по податкам, і так далі. ЗМІ пишуть про це, а не про Україну. Тим більше зараз багато е, країн відстоюють свої інтереси, лобіюють, де війна е, і Ізраїль, Палестина, новий е, конфлікт розгорається в Гаїті, це теж у них на часі. Тому хто з українців в Америці, і неважливо, який у вас статус, чи ви голосуєте, чи не голосуєте, але ви маєте право брати активну участь в адвокації інтересів України. Що робити? Телефонувати конгресменам своїх штатів і просити про допомогу Україні. Я особисто чула від конгресменів, що вони отримують багато дзвінків за Україну. Тобто просто в офіс конгресмена берете, набираєте і кажете кілька речень, п'ять речень, що ви за Україну, просто підтримати, проголосувати законопроект і, ну, дивитися активні, які там зараз йдуть голосування, якраз за це телефонувати і просити конгресменів. Виявилося, що ви просто дзвоните, розказуєте це секретарю або пишете імейл, і це вже зараховується як, як адвокація. Тобто конгресмен там в кінці тижня отримує статистику. Було там сто дзвінків за Україну, двісті проти України, п'ятдесят імейлів за Україну, прийшло ще сто листів за Україну. І тоді у нього повістка буде українська. Він зрозуміє, о, моїм виборцям Україна важлива, треба про це говорити. Я особисто чула від конгресменів, що вони отримують багато дзвінків за Україну. Але на кожен дзвінок за Україну в окремих штатах може бути двадцять дзвінків проти. Ці дзвінки, не повірите, роблять росіяни, пропагандисти. У них збудована ціла система кол-центрів, щоб робити такі дзвінки. Вони можуть переключати увагу конгресмена від України і перенаправляти, наприклад, на питання кордону з Мексикою. А це нам шкодить, це шкодить Україні. Чому? Тому що важливо зрозуміти, конгресмени США роблять те, що просить більшість виборців. Вони слухають виборців. Це означає тільки те, що в українці в США мають бути більш активними, адвокатувати інтереси України, писати листи, телефонувати конгресменам особисто, регулярно, просити це робити своїх друзів і родичів в Америці. От в США дивовижно працює політика. Політики слухають своїх виборців. Ну, українцям важко в це повірити, але тут це саме так працює.
Ваш дзвінок в офіс конгресмена може змінити його думку під час голосування за допомогу Україні або проти. Особливо треба бути активними в Пенсильванії, в Огайо, не з Венсом, а з іншими. Що ж нам в Україні треба робити для перемоги? Українцям треба розраховувати на власні сили, і кожен має бути активним на своєму місці. І конкретно, що це означає? І що робити українцям для перемоги? Перше, скоротити кількість чиновників. В Україні дуже багато досі зайвих державних працівників. Друге, терміново розпродати державні неефективні компанії майно. Бо зараз всі ці державні компанії та більшість державного майна – це джерело корупції. Зараз війна. Немає можливості шукати якихось ефективних менеджерів для цих компаній, хто почав цим майном якось краще управляти, якщо це взагалі можливо. Тому його треба розпродати. До того ж, ці продані компанії та майно держави – це додаткові гроші на Зе Ес У і ще й економія бюджету. Бо не треба утримувати армію неефективних, точно не потрібних під час війни чиновників та різних державних, ну, службовців, ці всі е, зайві державні функції, бюджетники. Ці гроші треба направити на перемогу, на Зе Ес У. Четверте, треба урізати на п'ятдесят відсотків муніципальні бюджети, бо їх використовують на клумби, на озеленення. А під час війни на це не треба витрачати. Не треба підвищувати податки бізнесу, бо бізнесу і так складно працювати під час війни. А без бізнесу економіка в Україні просто рухне. Отже, треба витрачати все на війну, а не на клумби, автопарки для чиновників і так далі. Ми маємо сьогодні показати всьому світу, що ми готові врізати зайві витрати і всі свої гроші направити на перемогу, а не тільки просити у всіх партнерів гроші. Як тільки вони будуть бачити зміни в Україні, наші маленькі перемоги на фронті і великі перемоги на фронті, допомоги буде більше, бо допомагати хочуть переможцям.